Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили у поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Допомагають землякам. Гуманітарний хаб Попаснянської військово-цивільної адміністрації приймає більше двох сотень людей щодня. Вміти рятувати життя. Одна з громад, першою на Черкащині, взяла участь у проєкті Всесвітньої організації охорони здоров'я. Шиє військову форму і розробляє унікальні матеріали. Чергова історія про бійця волонтерського фронту. Зберегти культурну спадщину у черкаському виші під час наукової конференції студенти передали музейному фонду закладу цінні експонати. А зараз про це і не тільки докладніше. У зв'язку з численними ударами ворога по енергоструктурі України графіки аварійних відключень електроенергії стають звичними для мешканців області. Це оперативні заходи для стабілізації роботи енергосистеми країни, тому про них попередити завчасно неможливо. Попри складність ситуації, соціально значущі об'єкти будуть зі світлом, запевнив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. В обленерго просять із розумінням поставитися до заходів, спрямованих на збереження енергосистеми України. Допомогти землякам – головна ціль для працівників хабу Попаснянської військово-цивільної адміністрації. Гуманітарний хаб діє з першого вересня. Щодня тут приймають до двохсот п'ятдесяти громадян, які приїхали до Черкас із Луганщини. Як працює та яку допомогу отримують внутрішньо переміщені особи, розкаже Юлія Дзюбло.
Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай дав завдання розширити діяльність подібних хабів, щоб підтримати мешканців Луганщини, які змушені були покинути рідні домівки, розповідає Ірина Іваніцька. Гуманітарну допомогу видають безпосередньо на місці та відправляють Укрпоштою.
Через Укрпошту, поки через Укрпошту ми забезпечуємо мешканців Попаснянської територіальної громади. Але це питання е, тимчасове, і область ставить такі задачі, що ми будемо забезпечувати е, мешканців Луганської області. Через Укрпошту ми вже відправили е, дві тисячі да, гуманітарної допомоги, а через хаб ми вже тисячу двісті десь отак людей забезпечили. Ну,
У Черкасах вже працює центр надання соціальних послуг міста Попасної. Соціальні працівники відвозять продукти, допомагають у прибиранні та приготуванні їжі переселенцям, які не здатні себе обслуговувати. Щоб отримати допомогу, внутрішньо переміщені особи мають заповнити Google-форму. Після їм зателефонують і призначать дату та час.
є Google-форма як для отримання гуманітарної допомоги на хабі, так і для отримання гуманітарної допомоги через Укрпошту.
Коли люди це все заповнили, ми формуємо списки, тобто наші працівники формують списки, ми людям цим телефонуємо і запрошуємо їх прийти до нас.
Пан Віталій прийшов сьогодні вперше. Війна для чоловіка та його родини почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді вони виїхали із Золотого до Сєвєродонецька, але і там стало небезпечно. Про те, щоб поїхати в окуповану частину України, і думок не було, ділиться чоловік.
Золотого виїжджали під обстрілами і під бомбіжками. Єле доїхали до Сєвєродонецька. Думали, так і буде далі все добре, а нам оказалось недобре. І я навіть не задумувався, щоб там зупинитися і остатися під окупацією. Ми одразу поїхали в Сєвєродонецьк. Я, я не признаю ту Л Н Р, Д Н Р.
Ольга, як і всі інші працівники, переїхала до Черкас з Луганщини.
Ні, працювати не важко, тому що ми людям допомагаємо. Ну, приймаємо по-різному, десь двісті п'ятдесят двісті осіб. Отак.
Луганчанам дають продукти, одяг, гігієнічні засоби, літнім людям допомагають заповнювати Google-форму для отримання допомоги чи довідки внутрішньо переміщеної особи. Самим попаснянцям надають психологічну підтримку. Гуманітарну допомогу видають на складі. Ним завідує Людмила Фіщенко. У кожній коробці продуктові набори – крупи, печиво, олія.
Це ми отримуємо гуманітарну допомогу і видаємо переселенцям з Луганської області. Також діточкам у нас є допомога, от, допомагаємо. Мами приходять, дуже задовільні, бабусі ось получали теж задовільні. Ну, стараємося, як, як можемо.
Для родин із маленькими дітьми тут мають суміші, памперси та інші необхідні речі. Пані Наталя отримала дитячий набір для внучки. Жінка дякує всім, хто допоміг її родині.
Я дуже вдячна цим людям, особливо яснозірцям, які просто допомогли вижити у тих складних обставинах. Я думаю, ми переможемо. Ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знов розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. І ми виживемо, виживемо разом з вами.
За інформацією Луганської О В А, на Черкащину переїхали дев'ять тисяч вісімсот осіб. Гуманітарну допомогу, зі слів Ірини Іваніцької, тут видають раз на місяць. Приймають людей і видають допомогу щобудня з десятої до чотирнадцятої. Соціальні послуги надають щобудня з дев'ятої до шістнадцятої. Телефон для консультацій ви бачите на екрані. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
На Черкащині впроваджується проєкт із надання фахової медичної допомоги жителям найвіддаленіших сіл та внутрішньо переміщеним особам, які оселилися тут. Ідея належить Всесвітній організації охорони здоров'я та громадському об'єднанню Академія сімейної медицини України. Першою у регіоні участь у проєкті взяла Михайлівська територіальна громада. Ірина Марченко продовжить.
Медичний проєкт Академії сімейної медицини започаткували для допомоги жителям деокупованих територій та внутрішньо переміщеним особам. Оскільки багато із них переїхали на Черкащину, із двадцять третього вересня ініціатива запрацювала і тут, у Михайлівській громаді.
Це треба. Ми е, завжди пам'ятаємо про тих, хто сидить в окопах, хто виборює нашу перемогу. І оці люди, які тут, вони віддають все, що тільки можуть е, дати для перемоги. Але так стається, що не то, що забуваємо про них, що їм також потрібна допомога. Нам про це нагадує світова спільнота, нам нагадують люди, які втікли від загарбників.
Пані Ольга розповідає, на рідній Донеччині, аби потрапити до спеціаліста, доводилось долати неблизьку дорогу, адже лікарі також рятувались від війни.
Треба було виїжджати чуть ли не в другу область, що я це хочу сказати. Так що тут ось приїжджають, тут і в Кам'янки, що можуть, нам все. Я поки що у всіх спеціалістів, які мені потрібно, я у всіх була, консультації отримала. Тут прийом дуже такі приємні.
Отримати кваліфіковану допомогу можуть і місцеві жителі.
А я прийшла отримати медичну допомогу. Спасибі, написали, наказали, дали ліки. За це вдячна.
Дуже приємно, дуже спокійно лікар приймає, спокійно говорить. Мені дуже приємно було от саме слухати її поради.
Проєктом передбачено надання безоплатних консультацій, ліків та психологічної допомоги сімейними лікарями.
Приїжджають мобільні бригади лікарів і допомагають. Вони консультують, надають медичні послуги, тобто виписують рецепти, рекомендують ліки, роблять кардіограму, дають електронні направлення, якщо потрібно, визивають швидку. Ну, в общем, весь спектр, який ми можемо надати амбулаторно, ми весь надаємо.
Ми працюємо з кардіологічною групою хворих, гіпертонічна хвороба, хвороби серця, цукровий діабет. У нас є препарати згідно переліку, це і гіпотензивні препарати, які розріджують кров, щоб не було профілактика тромбообразування, для цукрового діабету, для бронхіальної астми є інгалятори.
Зі слів сільського голови Михайлівської територіальної громади Тараса Плужника, транспортне сполучення між деякими селами відсутнє. Ще в частині сіл перевізник працює лише три дні на тиждень, тож медичне забезпечення недостатнє.
Кожен день попасти в центр, там, де можна отримати медичну допомогу, не завжди є можливість.
Ну, ми над цим працюємо. А це допомога нашим сімейним лікарям е, і комунальному підприємству, яке знаходиться в Кам'янці. Е, Допомога, скажімо так, що наблизили послуги до, до людей благодаря цій програмі.
До медичного проєкту долучилися медикині, які пройшли жахи війни. Тетяна Стулій і Тамара Куршакова сьогодні працюють разом. Вони приїхали до Києва із окупованих Херсонщини та Запоріжчини.
Проводили курси для навчання на участь у цьому проєкті. І я приєдналася до цих курсів, прослухала ці курси додаткові, крім того, що вже стаж роботи в мене багатий. І з задоволенням я сама з, переселена з Запорізької окупованої території Запорізької області, не працювала і тому дуже рада, що можу допомогти людям і щось робити на користь нашій державі.
Тамара Куршакова, окрім Черкаської області, їздить звільненими територіями Київщини.
Там дуже багато розрушених, там є села, от Мощун, практи, ну там практично всі дома, одні стіни, і то не зовсім є. Ну, ну як-то вже і люди оговтались, і общаєшся, ну, в общем-то, з одного боку важко, а з другого, наоборот, ощущаєш, що ти потрібен і общаєшся, і сам приходиш ти до тями.
Найближчим часом проєкт охопить Березняківську територіальну громаду. Можливе надання такої медичної допомоги і в зимовий період. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Одне Різдво для двох конфесій. Священний синод Православної церкви України ухвалив рішення про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня двадцять другого року. Це означає, що християни можуть святкувати разом з греко-католиками наприкінці року. Чи підтримують зміни черкасці та чому в П Ц У вирішили почати таку реформу, з'ясували наші кореспонденти.
Дискусія серед мирян, коли варто відзначати Різдво, триває роками. Пані Ганна вісім років допомагає церкві. Каже, зазвичай святкує за старим стилем із шостого на сьоме січня, але не проти перейти на новий.
Ну, як уже треба перелаштуватися, щоб вже було так, як, ну, так, як положено.
Тобто ви вважаєте, що це правильно?
Я, я, ж- да. Тому що піст, Новий рік зустрічають, вже, ну, це рідко хто вже такі люди, що не постують. До Різдва, ну як, вже все нарушається.
Традиційно в родинному колі святкує Різдво за григоріанським календарем і пані Валентина.
Таких немає вже колядок, коли раніше.
Проте краще відзначати це свято раніше, додає жінка.
Більше подобається двадцять п'яте число. Це, але ще не звикли зовсім до цього числа, тому святкуємо двічі, і двадцять п'ятого, і сьомого.
Цього року так теж можна, адже рішенням синоду прихожани греко-католицької та православної церков матимуть можливість відвідати святкову літургію двадцять п'ятого грудня. Це потрібно й для настоятелів. І ось чому.
Дати змогу громадам, які бажають послужити різдвяну службу двадцять п'ятого грудня, дати право їм визначитися і звершити це богослужіння, щоб таким чином вияснити, наскільки у нас є реальною така духовна потреба вірян по всій Україні служити по стилю саме новому.
Він відповідає церковним канонам, пояснює митрополит Іоанн. Поки що ми відстаємо на майже два тижні. Перехід на новий стиль святкування буде поступовим, тому різдвяну літургію з шостого на сьоме січня наступного року не скасують, щоб не наступити на ті ж граблі, що й російська церква сто років тому.
Тоді була перша спроба у вісімнадцятому, здається, році перейти на новий стиль. Церква намагалась тоді перейти. Тоді зробили це жорстко. Видали укази всім священикам тоді-то, тоді-то служити. Прийшли священики двадцять п'ятого грудня, відкрили храми, почали службу, а люди не прийшли.
Через жорсткість умов така ж доля реформи спіткала й релігійників у Польщі. Зміни одразу ж скасували. Настоятелі сучасної православної церкви України обіцяють діяти обережно, інформувати прихожан і не тиснути, а давати право вибору. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Раніше він шив та ремонтував зимовий одяг на замовлення, тепер виготовляє спецформи для захисників, удосконалює стандартні зразки, створює власні проєкти і навіть розробляє нові матеріали. Детальніше про золотоніського волонтера розповість Владислав Бедранець.
Броньований чохол для телефону, який витримує дуже значні нагрузки. Тут стоять прості, прості тонкі металічні пластини, але їх можна робити, наприклад, з титану, то взагалі буде бомба. Але цього достатньо, в принципі, для того, щоб, ну, от, наприклад, продемонструємо його міцність. Ми туди положили телефон, можемо вагу сімдесят кілограм на точку на одну. З ним нічого не буде, тому що тут воно все міцне.
Броньований чохол для телефону – лише один з великої кількості реалізованих проєктів золотоніського волонтера. В студії дизайнера можна знайти і зимову шапку з акустичними отворами, і універсальну ременно-плечову систему з полегшеним поясом, і сумку, яка швидко трансформується в дощовик. Починалося ж усе зі старої радянської розгрузки, яку воїни попросили вдосконалити.
Кажу, хлопці, чим я можу допомогти? Кажу, треба, каже, розгрузку, каже, немає як по карманах магазини розтикувати, каже, немає як їх носити, каже. Кажу, що воно таке?
Ну, каже, ми знайдемо е, зразок, каже, привеземо, щоб ти бачив. Привезли вони радянську розгрузку, радянського зразка, яку миші поїли вже, вона дубова, дерев'яна. Каже, оце отаке во, каже, тільки, каже, вона така неудобна. Каже, зроби так, щоб було, каже, удобно.
Ще одним проєктом Юрія стали утеплені підшоломники з тактичними отворами. Шапки-капюшони дають можливість берегти обличчя від вітру, але не заважають відстежувати навколишні звуки. Винахід уже оцінили і військові, і їхні рідні.
Наш син був на ротації вдома, прийшов, він подивився, сказав, що це дуже така чудова річ, але одне діло подивитися. Але ж я вирішила зразу ж зателефонувати Юрію, знала хто, я знаю цю людину дуже добре, дуже хорошо, скільки живу в Золотоноші. Я йому зателефонувала і відразу дала замовлення на десять цих підшоломників. Він нам за два-три дня <laughs> пошив ці підшоломники, якраз син уїжджав учора, уїжджав, і ми йому все це склали, запакували.
Нині амуніція, яку розробляє золотоніський дизайнер, набагато потрібніша країні, ніж хутрові вироби, на пошитті яких спеціалізувався Юрій до двадцять четвертого лютого. Чоловік розробляє також нові надміцні матеріали, з яких виготовляє свої проєкти. Дизайнер має ще багато ідей, які зможуть поліпшити або навіть врятувати життя нашим захисникам. Для їхнього втілення необхідні кошти та волонтери, які допоможуть збільшити обсяги роботи.
Ну, я впевнений в тому, що для, що з такою нацією, як у нас, як ми, українці, які можемо згуртувати толоку дуже швидко і дуже воно в нас в генах закладена ця здатність згуртовуватися. Тому перемога буде за нами і все буде добре. Буде і мирне життя скоро, і я думаю, тут і в мирному житті багато чого згодиться з того, що, наприклад, ці самі розгрузки, їх прекрасно на полювання можна приміняти. А отакі чудові шоломи дуже доречні будуть для спорту.
Історія дизайнера одягу із Золотоніщини вкотре доводить, що українці – унікальна нація. Ми здатні змінюватися і швидко пристосовуватися до ситуації. Саме це і є основою еволюції людства. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Сучасні методи ведення лісового господарства застосовують на Черкащині. У Чигиринському лісгоспі коштом підприємства придбали багатофункціональний лісозаготівельний харвестер. Подібної техніки в області немає.
Він виконує весь комплекс лісосічних операцій на ділянці – звалювання дерев, обрізування сучків, розкряжування асортиментів на лісосіці. Олексій керманич Харвестера розповідає, щоб навчитись працювати на такій техніці, потрібно чимало часу, проте воно того варте.
Машина дуже, як, в своєму класі, сама велика, виходить. І може робити ліс, ну, різати ліс Ну, десь двісті п'ятдесят двісті кубов на, за зміну.
У парі з харвестером працює форвардер «Амкодор», що здійснює на лісосіці збір, навантаження і транспортування деревини. За цей етап роботи відповідає Дмитро Дівін. Каже, важкого нема нічого, проте вчився для цього півроку.
Працювати вчився десь півроку на цьому. Також я на цьому, на харвестерах працював. Так-то на ньому то робота легше, ніж на харвестері. Я маніпулятором взяв, смотрю вже, как бы провернув, посмотрел.
І склали.
Да, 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 склав. Чи, ну, там не побачив, і коли вже розгружаюсь, можу побачити, і тоді вже відкидаю її.
А куди діваються ці такі гнилі?
Е, в дрова йде. Дрова, да.
Наступний етап – очищення ділянки від порубкових решток. Далі за роботу береться сучасний трактор «Нью Холланд» із лісовим подрібнювачем. Мульчер перебиває усі рештки після рубки на дрібну мульчу. Після – підготовка ґрунту для висаджування нового лісу. Зі слів Олександра Дзюбенка, сучасна техніка в рази збільшує продуктивність праці та пришвидшує виконання робіт. Один лише харвестер замінює п'ять бригад, тобто тридцять людей. А головне – виконує роботу швидко і якісно.
Тому що це нова машина, не БУ. Вона дороговартісна, але це наше майбутнє, це безпека людей, це продуктивність праці, це, ну, це майбутнє.
У лісовому господарстві реалізують деревину та дрова як для населення, так і для Збройних сил України, розповідає начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Крім того, триває заготівля дров і для населених пунктів, де ведуться бойові дії, а дрова для їхніх мешканців реалізовують безкоштовно.
Загалом лісівниками передано на інші області понад три з половиною тисячі кубів. І сьогодні ми можемо гордитися тим, що наші лісівники допомагають активно і Збройним силам нашим, тому що коли вони звертаються, ми ж зрозуміємо, що дуже важливо, коли наші Збройні сили теж забезпечені і повноцінно будуть перебувати в теплі в своїх місцях перебування. Наші лісівники поставили понад п'ять тисяч шістсот кубометрів дров саме для, для, для потреб Збройних сил і інших збройних формувань.
Від початку повномасштабної війни із загальної заготівлі для потреб Збройних сил України та обороноздатності держави лісгоспами передано п'ять тисяч шістсот сорок п'ять кубометрів деревини. Для опалення її реалізовують населенню. Наразі ця цифра становить сто сімдесят тисяч кубометрів дров. Із запасів ще вистачає, запевнив Олександр Дзюбенко.
Запасу дров вистачає, є ліміт до кінця року, я думаю, що дров вистачить всім, це точно. За рахунок рубок догляду, санітарних рубок, якщо буде ще якийсь новий сплеск, то ми можемо Є резерв для того, щоб збільшити об'єм.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.
Питанням збереження культурної спадщини України присвятили п'яту всеукраїнську науково-практичну конференцію, яку організували у Черкаському технологічному університеті. Принагідно студенти вишу поповнили колекцію музею навчального закладу, що залишиться на згадку майбутнім поколінням у нашому сюжеті.
Культурно-історична спадщина України, перспективи дослідження та традиції збереження. Під такою назвою розпочалась дводенна всеукраїнська конференція з міжнародною участю. Такий захід проводять щороку в жовтні, проте нинішній відрізняється, каже один із модераторів Валентин Лазуренко.
Багато статей переповнена саме переживанням наших науковців, наших істориків, наших краєзнавців, наших пересічних громадян за долю історико-культурної спадщини, за долю наших пам'яток історії, культури в період цієї страшної російсько-української війни, в період цього рашизму, який сьогодні в нашій державі.
До конференції долучився вісімдесят один учасник з різних міст України і за кордоном. Серед них історики, краєзнавці, музеєзнавці, представники різних установ та закладів вищої освіти, які роблять свій внесок у збереження та примноження культури.
Ми вже дуже багато років співпрацюємо, і е, дана конференція, вона тільки підкріплює наші стосунки між університетами. Приємно, що долучилася величезна кількість інших закладів, зокрема і польські. І е, це також важливо, тому що питання культурної спадщини в Україні е, і її збереження, вона зараз неабияк актуальна.
Під час війни важливо пам'ятати, хто ми є та якою ціною вибороли незалежність. На думку освітян, вивчати історію та культуру вкрай важливо.
Бажаю учасникам конференції, щоб була плідна робота, щоб на основі напрацювань конференції були вироблені кроки в майбутньому для того, щоб зміцнити нашу гуманітарну безпеку нашої держави. Ну, зрозуміло, що це тільки можливо на основі глибокого вивчення історії, культури.
Із доповіддю про азовця Олександра Коцуконі із позивним «Арс», який загинув під час оборони Маріуполя, виступив його брат Віктор. Він передав прапор Азова із підписом Арса до музею університета.
Це підписаний моєю мамою <laughs> від імені мого брата, переданий нам в музей, в наш університет Ч Д Т У, який буде нагадувати всім студентам те, що зараз навчаються, і те, що будуть в майбутньому навчатись, про героїв, які були в Маріуполі, які віддали своє життя, ну, які В принципі, зробили неможливе.
Хлопець зараз навчається на спеціальності історія та археологія, там, куди планував вступати його брат. Насамперед думає про перемогу, а також повернення усіх українців додому, живими та неушкодженими.
У мене брат, як я й говорив, хотів вступити на цей факультет, але не судилося йому вступити, тому я в пам'ять про нього вступив на цей факультет. Я б дуже сильно хотів звернути увагу на полонених, саме азовців, жінок, щоб обміняли, неважливо на яку кількість їх дали, хоч і всіх на одну нашу.
Приємною несподіванкою став іще один подарунок. Студент Максим Щербина, магістр тої ж спеціальності, вирішив передати музею традиційний гуцульський сердак, у якому його прабабуся знімалась у фільмі «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова.
Він довгий час зберігався в Верховинському районі, там, де моя бабуся жила, о, в будинку, прямо як така як реліквія. Для них це дуже така сакральна річ і дуже велике значення має. І вона зберігалась як пам'ять сімейна. В знак поваги до університету вирішив для доповнення нашої музейної колекції. Ну, дома зберігати це одне, а інше хай краще студенти досліджують, тому що тут унікальні узори, вишивка, технології його виконання.
Учасники конференції також мали змогу переглянути виставку плакатних робіт міжнародної мистецької акції «Вольна нова» та колекцію малюнків «Рашизму ні. Наближаємо велику перемогу». Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги.